Як зараховується пільговий стаж, якщо немає можливості взяти уточнюючі довідки через знаходження підприємств на тимчасово окупованих територіях чи в районі бойових дій? В порядку, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 12 серпня 1993 року номер 637 є така норма. У разі, коли підприємства, установи, організації або їх правонаступники розміщуються на тимчасово окупованих територіях, а також територіях бойових дій, стаж роботи, що дає право на призначення пенсії на пільгових умовах або за вислугу років, установленої для окремої категорії працівників, може підтверджуватися за даними, наявними в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Однак, на жаль, пенсійний фонд вибірково застосовує цю норму. Тобто, комусь може призначити пенсію з урахуванням відомостей з реєстру, комусь зарахувати лише частину стажу на підставі відомостей, а комусь взагалі відмовляється зараховувати, не дивлячись на всі відомості, які є в цьому реєстрі. Звичайно, що такі дії пенсійного фонду є протиправними, і пенсійний фонд повинен зараховувати до пільгового стажу періоди, за які роботодавці подавали відомості про пільговий стаж. Але, не дивлячись на те, що існує чіткий порядок про таке зарахування, пенсійний фонд інтерпретує цю норму на свою користь як хоче. В моїй практиці були такі випадки, що людям призначали пенсію по, як говорять, спецкодам. А були випадки, коли людина подала на призначення і зарахували 4 роки пільгового стажу по списку 1, потім ми переподали документи, я написала заяву, обґрунтувавши, що потрібно зарахувати і решту періодів по даних з реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, і людині зарахували додатково ще 4 роки пільгового стажу по списку 1. В сумі стало 8 років, а потрібно 10, щоб призначили чоловіку пенсію по списку 1 у 50 років. Тому, якщо пенсійний фонд відмовляється зараховувати періоди роботи до списку 1 по спецкодах, тоді потрібно звертатися до суду і оскаржувати відмову пенсійного фонду.